В незвичайному світі, десь за горами, за лісами, в чарівному торбокраї, де живуть торбинки і портфелі, гаманці й чохли, мішки, валізи, пакети, наплічники, мешкала маленька дівчинка, Мішковинка. Вона постійно щось вигадувала і потрапляла в різні історії. Наче відомий детектив Шерлок Голмс, Мішковинка зуміла розкрити справу крадіжки коштовностей і спіймати злодюжку Крука Сальєрі. Мішковинка допомогла врятувати концерт соловейка Моцарта. Також Мішковинка брала участь у художньому конкурсі, який оцінював сам Тубус Ван-Ґог. Прагнула стати повітряною кулею, як винахід братів Монгольф'є. І за порадою чохла від смартфона Фони Смарт Мішковинка вирішила стати великою, з'ївши цілісінький мішечок вівсяного печива. Вона навіть вчилася стрибати з парашутом. А що з того вийшло? Читайте у книжці Микити Лукаша «Мішечок історій Мішковинки», яку без проблем знайдете на полицях бібліотеки на Алчевських.